Черкаська бібліотека-філія номер чотири для дітей змінила адресу. Тепер це Тараскова, десять. Зокрема, тут поліпшились і умови, у яких маленькі читачі здобуватимуть нові знання. Про оновлення та перші враження розповість Ірина Марченко.
Раніше філія дитячої бібліотеки тулилась у приміщенні гуртожитку, проте там було тісно. Нове ж приміщення облаштували на різні смаки та вподобання малечі.
Тут дуже цікаві книжки, багато нових книжок. Приходьте, ми вас зачекалися і дуже хочемо з вами зустрічатися кожного дня.
Тепер тут є читальний зал, казкова кімната для менших та абонемент для старших, ігрова кімната і навіть живий куточок. Своїх улюбленців уже годує шестирічний Матвій.
Я буду сюди часто приходити, і, і мені нравляться тваринки і книжки.
Його однолітка Крістіна тут уперше. Має намір читати книжки з батьками, щойно запишеться.
Якісь книжки інтересні.
Інтересні. А про що ти любиш там читати? Про тварин? Чи...
Про Сімбу.
Раніше приміщення належало комітету самоорганізації населення. Оскільки його ліквідували, простір вирішили віддати дітям. Бібліотеки мають розвиватись, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ну, якщо це бібліотека дитяча, то відповідно і умови мають бути створені такі, щоб дітям сюди хотілося йти. Тому я рада, що наші бібліотеки отримують нові приміщення, сучасні приміщення, і я думаю, що це буде а сприяти тому, що буде йти все більше читачів, і б сприяти тому, що наші бібліотеки будуть потроху розвиватися і оновлювати, щоб іти в ногу з часом.
Оновлене приміщення дуже тішить Наталію Литвиненко, завідувачку філії. З її слів, усю потрібність бібліотекарі усвідомили, коли поїхали зі старого місця.
Коли наші читачі нас тут знаходили і питали, а ви скоро відкриєтесь, а ви скоро відкриєтесь, це було так приємно. Це, мабуть, от скільки я працюю в бібліотеці, це було таке, ну, от щастя таке, що ти потрібен. І коли ми з бібліотекарем йшли по вулиці і бігли до нас діти, і почали нас обіймати, я щаслива людина.
Попри проблеми зі світлом та повітряні тривоги, раніше до філії приходило до тридцяти маленьких читачів. Пані Наталія вірить, що всі вони не лише прийдуть, а й приведуть своїх друзів.
Я знаю, що у нас прийдуть і всі наші, що у нас були, і з'являться ще й нові читачі, і прийдуть наші дітки-переселенці, до яких ми ходили в школу ем, два рази в неділю. Ми з ними проводили такі майстер-класи чудові. Ми бачили, як ці очі оживали, які вони приїхали, і ми походили до них місяць, і вони вже нас зустрічали, вони раділи.
Від початку повномасштабного вторгнення із фондів прибрали усю російську літературу. Ба більше, в умовах війни дуже важливо привернути увагу до українських авторів та книжок, вважає директорка міської централізованої бібліотечної системи Олена Шор.
Ми сподіваємось на те, що в це приміщення буде ходити діток більше, що наші розкриті чудові книжкові фонди е, сучасної української літератури будуть цікаві для наших діток. Тим самим ми будемо дітям прививати любов до українського слова, до української книги, до українських сучасних авторів.
Залишитися осторонь подій не змогли волонтери фонду «Небайдужі». Для місцевих та діток-переселенців принесли нові іграшки. За словами голови фонду Маїни Кулик, дорослі мають робити все, аби гідно виховати підростаюче покоління.
Ми підібрали іграшки з любов'ю, до, які нам надали німецькі партнери, а у нас німецька організація, ну, назвати її дуже тяжко, але ми з ними вже працюємо понад дев'ять місяців. І вони надали нам іграшки і сказали, що було б дуже важливо, щоб діточки, які приїхали в наше місто і які бажають гратися, у яких цього немає, щоб вони були в доступності.
Аби зацікавити дітей, працівники бібліотеки планують проводити багато цікавих проєктів. Йдеться про бібліотеку «Просто неба», бібліокафе з різноманітними авторами та майстер-класи. Усе, щоб малеча сама йшла до книгозбірень. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».